Ми майже вийшли на фінішну пряму. Зельц уже в холодильнику захолоняє. У мене сьогодні зельц такий модний, імпортний. М'ясо від кісток ми обібрали, я його відразу перекрутила. Е, знаєте, скільки його тут? Самі в шоці були. Це при тому, що ми ще залишили на капусняк кістки. Уже в перекрученому вигляді зважила чистим три кілограма. А я дурна кістки раніше продавала. Щас. Да, треба час. Треба попрацювати. Але ж, але ж, але. Вові, до речі, так сподобалися зрази оці з м'ясом вареним, що я робила. І я тепер хочу два кілограма завакуумувати і заморозити. Ось отак у пакетиках. Може, зразів коли, може, якийсь млинець підсмажу колись. А що? Отак дістав пакуночок. Отакий. Цибульку підсмажив на сковорідочці. Та стой вже ж ти. Цибульки підсмажив на сковорідочці. М'ясо туди бухнув. Пересмажив і все. І готова начинка. Будь на що. Хоч на млинці, хоч на м- зрази. Без різниці на що. Так завакуумую зараз і все. А кілограм залишу. Знаєте для чого? Замісю завтра тісто на печені пиріжки. І напечу чоловікові пиріжечки. Отак от. Блін, у мене тут відходить додаткове світло. О.
Так що зельць уже в холодильнику. Це м'ясо вже покручене. Смалець топиться. Нам залишається розібратися з бульйоном, де варилися оці кістки хребтові. Я просто не впевнена, чи захолоне він. Якщо би я була впевнена, чи він захолоне, я би його розлила по судочкам і поїли б його замість холодцю, ну просто без м'яса. А якщо не захолоне, я налила в мисочку блюдечко і поставила в холодильник. Буду перевіряти зараз. Ну, а якщо не захолоне, не застигне, значить, налью по бутилках. І скільки там вийде, дві-три баклажки. Заморозю цей бульйон. І буде готовий бульйон в морозилці. Ну, в принципі, все. І нам залишається, що нам Вов, залишається? Тільки розсол новий, да, зробити сало? Поміняти. Да? І все. У Мікі сьогодні робота, він охороняє іграшки. Влігся зверху на них. О, прибіг, почув. Про вовка промовка. Влігся на них зверху. Прийшов, провірив, що ми тут на місці, все в порядку. Пішов далі. А я по пакети пішла в кімнату. Дивлюся, лежить охороня. Ой, так, все, тепер треба завтра пиріжечки з м'ясом. Ну, а що, цибуля є, м'ясо є, борошно є, смалець на тісто є. Так що все по феншую. Капусту квасити треба. Бо хочу капусняка прямо аж аж. Зараз смалець дотопиться. З бульйоном розберемось, куди ми його переллємо. Помити каструлю і Зробити новий розсол для сала, поміняти і все. Отакі ми молодці. За три дня вправилися. Ну, воно, бачите, чогось менше, чогось більше. Можна сказати, що я в цьому році, да, не роблю там ні паштет, ні кров'янку. Але минулі роки я ніколи це не варила, кістки не оббирала. Минулі роки я не мудохалася так з е, зельцем. Я його завжди викидувала в один контейнер. І все. А в цьому році зробила по красоті, як ото кажуть. Оп. Все. Зараз завакуумую. А ось до цього завтра приготую начинку і нас напечу, не насмажу, а напечу пиріжечків. Красота. Ну, от представте, кісток було, я порахувала, от тільки я порахувала всі. Е, навіть з тими, що я прибрала на капусняк. Я порахувала, вийшло кісток на сто вісімдесят п'ять гривень. На хвилиночку, у мене лежить великий пакован кістків з м'ясом на бульйон, да, на капусняк. І в мене три кіла вийшло чистого перекрученого м'яса. Які сто вісімдесят п'ять гривень? О чому ви, як то кажуть? Ні, я не буду. Ну, у нас, я знала, я бачила, я ж казала вам, у мене серце прям кров'ю обливалося. Ой, коли різник. Коли я бачила, як він обрізав м'ясо, і коли ці кістки прибігали, забирали прям відразу. А я дивилась на них і думала, о Боже, що це коїться. Ну, от в цьому році я навіть не оголошувала нікому, що ми там щось ріжемо, бо м'яса ж що вільного не було. Я і так, бачите, виявляється, оцей Льоша. Та ви бачили цього Льошу, це той Льоша, який ремонтував генератор нам і сам привозив додому. Хто нас давно дивиться, той має пам'ятати. І Виявляється, вони колись розмовляли про те, що ми тримаємо, ми ріжемо, ми продаємо. І вчора, коли Вова поїхав на нову пошту відправляти посилки, побачив же ж цього Льошу, а він каже, що ти, ну, що ви там, як ви? А Вова каже, та нічого, ось відправляю сало замовнику. А він каже, а моє де м'ясо? А Вова забувся за нього сказати мені, і я, і я також не знала, коротше кажучи. Тому прийшлось ділитися. Ну нічого. Ми не обідніємо. Підчеревину вже засолила, чи хоч засахарила. От. Зараз покажу вам. І нічого не перемерзне, і нічого не обвітриться. Руки, правда, болять. Печуть усі пальці покуцані ножем. Да?
Угу.
Угу. Всі пальці попечені ножем. А ну глянь на блюдечку, не захолонув бульйон.
Де?
А ось отут в холодильнику. Ось отакий виходив у мене пакуночок. На блюдечку там. А ну.
Ну, холодець.
О, шикардос, дивіться. <laughs> Його не видно. <laughs> Його на блюдці не видно. Як, як показати? О, от тепер видно. Все, значить, зараз зробимо холодцю і не будемо в баклажки лити. А цю юшечку можна будь-чим їсти. Я без нічого їм, ти ж знаєш, зверху помазюкаю, чи хрончик. Ні, хрону нема в нас. Ну, то неважливо, в мене є аджичка. Гірчички можна купити. Так. Так що все. Можна рахувати, що ми повністю з усім розібралися. То вже дрібнички, як то кажуть, поміняти розсол і дотопити смалець і помити дві каструлі. Одну з-під кісток, другу з-під голови. І все. І все по красоті. Молодці, що казати. Признавайтесь, зельць уже мій бачили, як я сформувала сьогодні. Хто не бачив, <coughs> хто не бачив. А, не бачили, де ви могли побачити. Відео ще не монтувалося. А де ти зібрався?
Кості вивезти.
А, мусор вивезти. Красота. Нічого, побачите відео. А може і раніше те викладу. Подивлюсь зараз. Приберу м'ясо це і буде видно, яке відео я першим змонтую. І, звісно ж, вам усе покажу. Я сподіваюся, вам сподобається. Якби знали, що він захолоне, да, ця юшка, бульйон цей.
Оставили м'ясо.
Да, ставили б м'ясо. <laughs> Можна було б не крутити все на м'ясорубки, а ставити м'ясо і зробити справжнього холодця, да?
Угу.
Ну, ніхто ж не допетрав.
Що ти кажеш, хренові горчиці?
Да, можна купити хрена. Оце в пакетику можеш, поняв?
Горчицю
А горчицю, та можеш теж в пакетику. Більше нам, в принципі, нічого не треба. В принципі, більше... Оцту. У мене оцту нема. То остання пляшка. А мені ось маринувати капусту. Оцту обов'язково купив. Добре? Все, ти поїхав. Так що все, мої любі. А, а за шетім, за смальцем ти помішав?
помішав.
Помішав? Ну добре, я зараз завакуумую і вийду гляну. Що... Ти ще не починав черпати його?
Ні.
Ні ще? Добре. Е, все. Ось так. На ваших очах завалили кабанчика. Да, до речі, я ж порахувала вагу. Значить, Сан Санич казав десь кіл сто вісімдесят, ну сто дев'яносто може. Я навмисно записувала все, щоб сплюсувати всю вагу. Вийшло. Що вийшло? Де листик мій ось?
Вийшло без е, отих всяких кишок. Е, вага сто сорок один кілограм. А якщо по формулі по тій порахувати, е, додати відсотки на оті всі кельбухи внутрішні, е, то виходить вага сто, під сто вісімдесят. Там сто сімдесят з чимось. Ну, це ж плюс-мінус формула. Ну, тобто, хай сто сімдесят сто вісімдесят. Отакий був кабанчик. Но Вова каже, що це не самий більший. М, Той, що будемо різати двадцять дев'ятого листопада, той буде більший. Так що ось так. Все вам показала на ваших очах. Все зробили. Е, Спина, дуже болить спина, звісно. Це моя біда. Біда, біда, огорчення. Так ото і в мене. А так, в принципі, все пройшло. Ну і шкода, шкода, що не вийшла кров'янка. Я не пам'ятаю, казала я чи не казала, мабуть, не казала, е, що, <clears throat> коротше, спілкувалася ще з людьми. Е, чому на бойнях б'ють спочатку, ну, як, або струмом, або оглушають, а потім вже, якщо що, колять. Для того, щоб не було такого шоку. Е, що таке цей шок? Це адреналін, викид адреналіну. І цей викид адреналіну може спричинити отаку проблему, яка відбулася в нас. Ну, не знаю, подивимося, я ж кажу, що ми скільки років тримаємо, то було в одному році, но я ж кажу, там було два порося разом. І хто знає, чи в обох воно було, чи в одного якогось е, та гіркота. Я так думаю, що, напевно, в одного в когось. І, і оце ось в цього в п'ятницю це другий раз таке. Подивимось, що буде на двадцять дев'яте. Якщо буде кров нормальна, значить будемо ще й кров'янку готувати. Ну, а якщо ні, то, ну, значить ні. Головне, що м'ясо, сало чисте, все класне, не кров'яне, ніде нічого, а то вже все дрібниці, як то кажуть. Зато я скажу так, була б кров'янка, не було б смальцю і не було б фаршу. Тому що ми в кров'янку кладемо, я ж казала, вже м'ясо багатенько, і То я всю ту обрізь перекрутила разом з лопаткою на фарш, а так би було фарша менше набагато. Бо, як завжди, в нас беремо кількість крові, е, дивлюся по пропорціям, да, скільки мені треба сала, відважуємо. Ну, з салом то проблем не було б. Сало тонкого було вагон і маленька тележка, як то кажуть. От. Виявляється, моя, кстати, Алінка, яка прислала нам ото сьогодні велику посилку і Мікі іграшки, вона, виявляється, сьогодні з нею розмовляли, любить отаке сало тоненьке, як е, пів сантиметра. Я кажу, ти не могла раніше сказати, я б тобі вже б учора його відправила. Ну, нічого, дасть Бог другого заріжем, відправлю їй сало. Ось. Це та дівчинка, хто пам'ятає, я колись просила про допомогу, вони житло шукали, вони з... Як Красно... Ні, не Красно, господи. Константинівка. Коротше, вони переселенці, вони В П О, вони живуть зараз в Полтавській області. Вона займалася, вона також зареєстрована як ФОП, вона займалась продажами всяких дрібничок з Європи. А зараз вона, ну, давненько вже пішла повністю у волонтерство і допомагає і В П О, і місцевим жителям, і більше всього вони працюють з З С У, тобто там генератори всякі, обігрівачі, ну, коротше, такого плану. Ну, тобто, закривають потреби З С У, шини, ремонт автівок, виставляють, да, ті банки, збір коштів, ремонтують, допомагають хлопцям автівки, закупляють шини, закупляють запчастини, оплачують ремонт на С Т О, шукають, домовляються, якщо треба, там якийсь обігрівач чи генератор. Ну, коротше кажучи, зараз вона займається отаким. І це ж вона прислала Мікі іграшки, а ми відсилали їй колись і сирочки, і відправляла я і на З С У, в неї чоловік в З С У. Відправляла я, хто пам'ятає, і на З С У, і сири відправляли, і тушонки, і сало відправляли, все відправляли. Ну, я не знала, що вона любить таке тонке сало. Я б, звичайно, відправила ще вчора. Ну, нічого, у нас ще все попереду. Ми якось так стоваришувалися і спілкуємося вже давно доволі.
Да, життя, звісно, штука така, що ми хоч вдома, знаєте. А вона, вона, якщо в неї запитаєш, там, чи розмовляємо про якісь мрії, там, про бажання, вона каже, я мрію про одне – повернутися в Констаху, тобто додому. Ось і все. Не знаю, я ж кажу, я, я дуже до цього відношусь, звісно, боляче, просто боляче. Я чим могла допомагала, я їм і таке там і кисломолочні сири, і напівтверді сири, і кульки белперчики, і олію, і сало, і звичайне, і копчене, і тушонки, і паштети. Коротше, все, що могла, кров'янку, правда, не відправляла, а все інше відправляла. Так що, якось так. А в неї, бачите, виявилася змога, як то кажуть, прислати нам посилочку, і вона бігом рада старатися задовільнити всіх, <laughs> і мене, і Вову, і... Взагалі люди неблагодарні. От вона сьогодні розмовляла, вона каже, з однією навіть, навіть поскандалили. Приходять люди за гуманітарною допомогою і починають, знаєте, як кажуть, качати свої права. Это не буду, это не хочу, а что это такой расцветки, это как попугай, а мне хочется что-то типа потемнее. А як ото, знаєте, в бриллиантовой руке, а у вас нету такого же, только с перламутровыми пуговицами. Таку крупу я їсти не буду, макарони мені вже не... Дайте що-нибудь із круп. Аліна каже, ну ось є макарони, ось є оця ж консерва. Консерву даже котики такую не едят. Фу, макароны ваши надоели, я вам что, есть каждый день макароны? Аліна каже, не всралися ви в чужих руках, їй-богу. То ви, каже, не сиділи ніде, а тобі макаронам раді були. І, каже, сьогодні зацепилася з однією, так навіть, каже, поскандалили, ну, тому що дійсно дуже образливо. Е- речами тими перебираються. Аліна каже, привезли, це ж іграшки приїхали разом з гуманітаркою. Хто не приходить з малечею, кажу ж, іграшки. Відповідь. Разве это игрушки? Наши дети такими игрушками давно не играются. Типа, це не солідно. Зараз діти таким не грають. Ну, тобто, отакі відповіді, розумієте? А я ж кажу, люди просто зажралися. Просто. Інших слів у мене немає.
Люди тіпнуться з останнього, щоб це все десь добути, десь завести, там, я не знаю. Я просто знаю, як тяжко даються ці домов... домовленості. Попробуй знайди це. Бо я ж колись розповідала, що в нас тут цей що волонтерський, як штаб, чи як його назвати. Я їм допомагала роздруковувати папери на оці всі підписання домовленостей. І я дуже добре знаю цю дівчинку. Ми їй сюди речі возили неодноразово. Так от вона розповідала, як це тяжко, як це важко, як місцева влада ставить в колеса палки, розумієте? Тобто я знаю, як це все дається. Ну і наші, і наші жаліються, що зараз дуже неблагодарних багато стало. Ходять і просто перебирають харчами. Це таке, це не современне е, вещі, нові речі бувають взагалі в пакуванні. Фу, зараз таке не носять. Ну, тобто, я не знаю, я, я не розумію. Я розумію так, якщо ви не потребуєте, то нехер туди ходити. Ні, вони біжать, сломя голову, пихають друг друга руками, ногами, штовхають, пробираються вперед, гризуться за ту чергу, щоб потім крутити носом, що це не сучасне і зараз таке не носять. Якщо ви ні в чому не потребуєте, якого ви хера туди претесь? Сидіть собі дома. Ну, це моє, ну, ставлення до цих ситуацій. Я ж я не знаю. Я, я з цих людей просто... Я ж набрала відразу Аліні, дякую, а вона каже, о, хоч хтось, каже, задоволений. А то в нас тут, каже, за таке вислуховуємо щодня. От і все. Все, коротше кажучи, так, Вова поїхав. А куди він поїхав? А, сміття вивезти, бо він зараз і повернеться, а я з вами до сих пір тренделиндаю. Вивезе сміття та купе гірчички, хрону. Ну і, в принципі, все. Я зараз це довакуумую, у мене останній пакетик оцей. Приберу в морозилку, підпишу. Підпишу, приберу в морозилку. Фарш приберу в холодильник до завтра. Розділью бульйон. І все. Майже все. Розсол зробити, поміняти в салові, дотопити смалець і помити дві каструлі. І третя та, що з-під смальця.
Все, всім бажаю гарного дня. Попереду знову понеділок. Робочий трудовий тиждень, да, новий. Тому всім наснаги, сил, настрою, гарної погоди, щоб не було магнітних бурь. Ну і взагалі гарного вам самопочуття і настрою. Всіх цілую, люблю, дякую, що були з нами всі ці три дня. Зацілувала вас, як там кажуть. Ой, як же ж кажуть. Блін, я колись, ну от як чую, все думаю, треба запам'ятати. Ну, вони, по-моєму, російською. А, подняла, обняла, або поднял, обнял. Така цікава фраза. Так що, коротше, всіх вас підійняла, обійняла. Всіх люблю, бувайте. Па-па. До речі, про сало прокопчене я не жартувала. І вже одна людина забронювала, так що думайте. Ще є час. Сала там зовсім небагато. Все, па-па.